Обід сільського таксиста. По-простому, по-сільському, без понтів. Сьогодні на обід у нас фаєрбол літровий, пивко бланш, не пам'ятаю навіть, як називається. І роли з домашнього лосося, з домашнього тунця і з домашньої креветки. Продукти всі сільські, вирощені в домашніх умовах. А ще у нас піца двох видів із сільського магазину Новус. Ще ось такі вушка і мідії. Закінчився нарешті цей важкий день. Було три відміни, з дітьми мамочки їхали. Я мусив їм відмовити і списало з них кошти, на які я і накрив цю чудову поляну. А, ну да, ви скажете, що тут на більшу суму. Ви будете праві. Ще було дві відміни з тваринами. Я вже почав возити тариф ПЕЦ, а там люди все-таки правила не соблюдають. І хотять вести котиків без переноски. Відповідно, що? Відповідно, я їм теж відмовляю і отримую грошову компенсацію. Ну що, будьте здорові! Порушуйте правила і далі. Чим більше ви порушуєте, тим більше я заробляю і нічого не роблю.